Наталія Леонова, вітаю. 65 українських військових, які від січня проходять навчання на системі ППО «Patriot» на американській базі в Оклагомі Форт Сілл, завершують програму вже найближчими днями. А самі американські зенітно-ракетні системи прибудуть в Україну протягом наступних тижнів, заявив посадовець Пентагону. У Форті Сілл розташована школа польової та зенітної артилерії армії США, де вчаться американські та іноземні військові. Звідти щойно повернувся Остап Яриш, який приєднується до нашої студії. Вітаю, Остапе.
Вітаю тебе, Наталя.
Отже, ти мав нагоду побувати на полігоні, поспілкуватися з інструкторами, українськими військовими. Розкажи, що ти побачив, що почув і загалом, чи вдалося тобі поспостерігати за виконанням, власне, якихось конкретних завдань?
Дійсно, Наталя, це була організована поїздка для журналістів на базу Форт Сілл в Оклахомі, щоб ми могли поспостерігати, глянути, як відбуваються ці тренування. Вони вже, як ти згадала, завершуються дійсно в наступні дні. На жаль, не дозволили нам знімати сам процес тренувань, також і показувати обличчя українських військових із міркувань безпеки. Втім, ми були присутні дійсно протягом одних із вправ. Бачили, як українська група розгортає батарею системи «Patriot» на полігоні. Ми знаємо, що батареї, окрім пускових установок, входять також радари, генератори, також станція контролю. Все це потрібно розгорнути, поєднати і також привести в бойову готовність. Бачили ми, як це відбувається. Американські інструктори кажуть, що в той час, коли американські солдати, їм потрібно на це 40-45 хвилин, українські військові справляються за 25. Тобто значно швидше. Кажуть, що вони показують дуже хороші знання та навички, базуючись вже на тому досвіді, який в них був і до того, Наталя.
Остапе, з якими головними викликами зіткнулися українські військовики? І чи маєш ти якісь деталі, власне, про побутові умови життя українських військових на базі?
На початку одним із викликів був мовний бар'єр, однак його також подолали швидко. В Пентагоні знайшли доволі оперативно перекладачів, які прибули на базу Форт Сілл і допомагали перекладати інколи із англійської на російську, з російської на українську, тобто такий був трирівневий переклад місцями. З цікавого, ми знаємо, що українські військові мали спеціальне прохання для американських інструкторів, сказали, щоб попросили, аби в меню на американській базі додали більше різних супів. Це прохання виконали для того, аби зробити перебування української групи на цій базі максимально комфортним, Наталя.
Отже, така кулінарна дипломатія. Українські військовики, принаймні більшість з них, прибули на навчання з поля бойових дій. Тож, очевидно, для американців це неоцінений досвід. Чому американці вчаться від українців?
Дійсно, Наталю, навчання так виглядає, відбувалося дві сторони, обмінювалися вони досвідом. І в той час, коли американці вони знають, як обслуговувати, як використовувати систему «Patriot», українські військові мають неоціненний бойовий досвід і могли поділитися своїми якимись спостереженнями, чи питаннями, чи порадами навіть із американськими інструкторами. Зокрема, Сказали там, що це буде цінно з точки зору тактики, з точки зору підходу, з точки зору процедур. Адже в той час, коли американські інструктори, вони знають, як використовувати системи ППО, однак в них немає бойового досвіду перехоплення цілей. В той час, як українські військові з цим стикаються, по суті, кожного дня. І ми знаємо також, що Україна ретельно відбирала найкращих представників сил протиповітряної оборони, бо вони ще більше відточили свої навички і вже зараз повернулися з новими знаннями до України і могли передати отримані знання вже іншим військовим, які чекають на них вдома.
Дякую, Остапе, за безсумнівно цікаву та ексклюзивну інформацію. З нами на прямому зв'язку був Остап Яриш.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студію Вашингтон. Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів о 18-й за київським часом на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі зможете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.